Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Ви всі знаєте, що ми живемо в країні, яка називається Україна. Україна – це наша держава. Яка наша Україна? Які характерні якості можна назвати? Вільна, єдина, незалежна, мирна, рідна, неповторна, волелюбна, родюча. І ще багато гарних слів можна сказати про нашу батьківщину, які характеризують єдність славної країни. двадцять друге січня – це День Соборності України. Що таке соборність? Соборність – це об'єднання всього українського народу. Пропоную до Дня Соборності країни, нашої України, виготовити вільного патріотичного птаха, який несе мир нашій країні.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, олівець, ножиці, пензлик, вода, клей. Ось який гарний птах у нас вийшов.